Всебічну зацікавленість до нафтогазового комплексу демонструє цьогорічний форум «Нафта і газ». Ключова подія форуму – міжнародна галузева конференція з питань реформування та модернізації нафтогазового комплексу.
Відкриття форуму – момент традиційно урочистий, вітання учасникам і резюме про стан галузі. Заступник профільного міністра Ігор Діденко каже, зміна акцентів у держполітиці інерційно підштовхнула розвиток нафтогазового ринку. Вже зникає поняття монополії, компанії розділяють за видами діяльності, а їхні відносини виходять на новий рівень.
Ми можемо констатувати, що сьогодні всі форми власності представлені у нас в видобувній галузі. Іде розмова про можливі партнерства транспортних наших операторів з міжнародними транспортними газовими і нафтовими компаніями. Тому ми дивимося вперед і закликаємо всіх разом до праці на користь як України, так і наших українських партнерів.
Цьогорічний форум вже 19-й. Його виставкові експозиції традиційно включають як операторів, так і виробників устаткування та приладів. Учасники визнають, більшість уже знайомі, а це викликає ще більшу зацікавленість до розробок та успіху.
Это основная площадка, на которой встречаются, обмениваются, скажем так, и знакомствами, и новыми проектами.
На другий день форуму, 26 жовтня, запланована галузева конференція. Ключовими її темами стануть впровадження європейських принципів та диверсифікація джерел і маршрутів постачання нафти. Учасників більше 250 з Австрії, Великобританії, Угорщини, Канади та Нідерландів.
Дуже приємно зараз констатувати саме це розширення і ту цікавість, яка проявляється саме українських виробників, бо галузь після тих всіх реформ, тих подій, які відбуваються на ринку, починає розвиватися, і дійсно в нас вже є перспективи вийти на енергонезалежність.
Триває нафтогазовий форум у виставковому центрі «ACCO International» на проспекті Перемоги. Насичена програма розписана на 3 дні.